Всім привіт! В даному відео ми створимо route на обновлення пароля для користувача, а також для обновлення картинки. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайки і отримуйте сповіщення про нові відео. Створили ми route patch, назвали його Password, Auth Controller і метод Change Password. Йдемо в наш Auth Controller, продублюємо якийсь метод і перейменуємо його. Так, request також перейменуємо. Тут також поміняємо на Change Password. Далі йдемо в наш Auth Controller. Сюди, не сюди. Так, не сюди. Йдемо в забираємо це все. І йдемо в Auth Service. Тут десь нижче. Давайте продублюємо якийсь із методів і трохи його поправимо. Так, скопіювали ми метод і давайте десь ось тут під цим методом поставимо. Так, перейменуємо на Change Password. Користувач у нас авторизується по токену. Так, користувача ми отримали. Далі. І обновляємо із дати в дату. У нас попадає якраз наш пароль. Так, ну, по суті, тут і все. І давайте рефрешнемо наш юзер. Просто refresh. Так, щось лишнє добавилось. Так, є. Далі. Йдемо в наш request. Authorization ставимо true. Далі. Копіюємо наш password. Так, що він буде обов'язковий, так як ну, нема смислу слати запрос, якщо він його не буде, бо це запрос тільки на обновлення пароля. Так, далі. Мінімальна кількість символів це вісім. І confirmed, тобто буде ще пароль password confirmed. Він е, також буде обов'язковий і мінімум вісім символів та й все.
Так, confirm. Так, є. Так, і давайте ще додамо, якщо у нас виникне помилка, то вернемо чотириста. Так, копіюємо. Окей. Так, і вернемо, що це password. Change password. Так, є. Далі. Тут вроді би як все. Далі. Давайте створимо новий запит в Insomnia. Так. Токен передається, і пароль, і confirm, password confirm також передаємо. Так, тут ми лише додали I D, давайте трошки підправимо. Так, все, ми тільки передаємо наш пароль і пароль підтверджений. Ну, такий самий пароль, по суті. От, і авторизуємося і обновляємо пароль цього користувача. Е, так. Ну, пробуємо, пробуємо. Нас не повинно зайти, так як ми поміняли пароль. Давайте поставимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так як ми поставили тут. І попробуємо авторизуватися. Нас повинно пустити. Так, ми авторизувалися і, значить, у нас все чудово відпрацювало з зміною пароля. Пароль можемо змінювати тепер. Так, давайте тепер зробимо обновлення картинки профіля. Так, що ми будемо передавати? Вже е, ми копіюємо, у нас вже є обновлення картинки тільки для хайва, для вулика. А ми використаємо ті всі, майже, можна сказати, методи тільки для нашого профіля. Так, перейменовуємо на update img request і давайте профіль ще додамо. Так, давайте в нашому докері створимо request. Так, є. Так.
Далі. Давайте пропишемо правило валідації. Зараз воно появиться десь наш request. Знову, ага, воно появився. Е, так, провірка true на авторизацію. Так, ми будемо передавати image. Так, це буде image картинка. Далі. Тип картинки буде в нас, можна тільки передати P N G, J P G і JPEG. GIF ми передавати не будемо. Тільки три види таких розширення картинки. Максимально давайте передамо дев'ятсот кілобайт. Все, напевно. Ну і обов'язково required поставимо. Так як це запит, то теж тільки на зміну картинки для користувача, тому якби нема смисла слати пустий запрос без картинки. Так. Імпортуємо сюди наш клас request. Так. Далі. Йдемо, куди ми йдемо? Йдемо в наш Hive і скопіюємо звідти метод, де ми зберігаємо картинку. От, і кладемо її на е, сам шлях у базу даних, а е, точніше ім'я у базу даних, а картинку саму в наш storage. Так. А тут давайте, що ми ще можемо перейменувати? Так, трохи поправимо самі назви. Так, тут буде user, і user ми будемо брати не по I D, а будемо брати з auth, з авторизації. Е, так, зараз ми допишемо. Е, так, нехай в нас буде профіль. Так, хай є далі. Тут у нас буде user. Ми ще допишемо е, таку колонку в базу даних. Е, трошки пізніше. Так. І, і, і додамо документацію P H P doc. Що ми ще тут можемо зробити? Так, додати треба save I M G. Давайте скопіюємо звідси і сюди вставимо. Так, є. Так, так, так. Все це у нас метод для збереження нашої картинки. Окей. І давайте ще додамо наш метод delete I M G. Якщо у користувача вже є картинка, то ми загрузимо нову, але стара, яка була, ми її видалимо з нашого його з нашого, з нашого, з нашого storage а, з нашого сервера. Навіщо нам картинка, яка не використовується? Так, є. Картинка буде тільки одна в користувача у профілі, так що так воно і буде працювати. Так, може, пізніше ми оптимізуємо наш код, щоб у нас, можна сказати, два однакових методи на збереження картинку, його можна винести в окремий метод і його просто з різних сервісів собі брати. Ну, поки так, так кажуть. Так, е- так, є. Є. Так. Так, ми ще не. Так, це закриємо. І що ми ще тут не зробили так, як треба? Ми додали I D. А нам I D не треба. Так, тому що ми користувача будемо определяти по токену. І в нас вже буде I D. Нам I D якби по суті не потрібно. Так, давайте спочатку винесемо звідси в наш auth префікс. Це два роута, так як і Personal Info теж звідси заберемо, так як вони у нас відносяться до авторизованого користувача, ну, взагалі до користувача, тому і ми його в auth запихаємо. Добавимо тут в route auth password, personal auth теж додамо. Є. І ще, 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 що ми там робили? Password I M G. Change password є і update I M G профіль. Update I M G. Так, post. Так. Давайте створимо ще один запит. Називаємо update I M G. І в нас сюди пропишемо наш auth update I M G. Так, це multipart буде. Далі I M G, image. Напишемо і файл. Тип загрузки буде файл. Так, токен є. Все. Тепер давайте тут трохи підправимо. Так, во-первых, що ми тут зробимо?
Цей I D нам мішає. Ми його передавати не будемо. Тому ми його звідси видаляємо. Далі, далі давайте виберемо якусь небудь картинку. Так, є. І давайте ще поправимо тут, де ми I D додавали, повидаляємо I D. Так як I D нам ніде не потрібно. Так, видаляємо звідси із сервіса. І що тут ще у нас? Що тут ще у нас? Так, користувача ми будемо брати по е, токену, тому auth user. Так, і цей так, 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 треба винести вище, тому що він нам треба ще там далі. Е, так, значить, тут ми просто user, не равно user, то вернемо user I D. Так, окей. Data, так, так, шлях. Так, update, user image. Так, тепер йдемо в базу даних і додамо наші колонки, в яких нас не вистачає. Давайте їх під коди додамо, напевно. Тут під коди додамо image. Так. Є. Ми сюди просто будемо записувати саму назву картинки і її розширення. Тобто там name крапка P N G, наприклад. От. Так, вона в нас буде не обов'язкова стоїть. Тобто може бути пуста, так як коли користувач реєструється, він е, передавати саму картинку не буде. Це вже коли в профіль він зайде, тоді він зможе обновити саму картинку свого профілю. Так, ми додали, йдемо в модель і сюди також додамо image. Так, є. І давайте ще додамо в database. Також в Create Users ми додамо image. Поки я е, проект не залив на, на production, то я можу так робити. Як я його залю, то мені потрібно буде вже створити окрему міграцію для додавання колонок. Так, давайте Optimize запустимо. Так, є. І пробуємо знову загрузити нашу картинку. Так, пише, що true, тобто повинно було загрузитись. Ми тут повинні будемо побачити Так, є, згенерувалася назва картинки і розширення P N G. Окей. Тобто картинка у нас загрузилася, і тепер давайте глянемо, чи вона у нас з'явилася в storage. Public, так, профіль є і є наша картинка. І тепер давайте глянемо, чи ми маємо до неї доступ вже по U R L до цієї картинки. Так. А, нема зв'язку. Так, порт не той, у нас сорок три сорок три. І images, images, а не image. Так, міняємо на images, і ми бачимо нашу картинку. Ми маємо до неї доступ. Е, на цьому все. Ждіть наступних відеоуроків.